День на суспільному триває. і Ми продовжуємо обговорювати головні теми на цю мить. Частина акцій заводу, яким мав право розпоряджатися, російський олігарх Олег Дерипаска, перейшла в управління фонду держмайна. Вищий антикорупційний суд передав органу майже 30% від акціонерного товариства Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат. Раніше у фонді вже були понад 68% акцій цього підприємства. Тож на сьогодні їх 97,5%. Про це йдеться в телеграмі виконавчого органу. Більше про це ми поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру. Голову фонду державного майна України Віталій Коваль з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Доброго дня Доброго дня. Роман Івана. Пане Віталію, раді вас бачити. Розкажіть нам, будь ласка, тож тепер розуміємо, що фонд державного майна України став власником практично більше 97% акцій Запорізького виробничого алюмінієвого комбінату. Що далі буде з цим майном? Що далі буде із цим комбінатом? Так, скажу, що це черговий актив, який повертається в. По... То управління не тільки фонду державного майна, а й держави в цілому. Це послідовна і цілеспрямована робота на економічному фронті. Російське майно має працювати на Україні. Дійсно, Вищий антикорупційний суд передав до фонду держмайна України 29,54% акцій запорізького алюмінієвого комбінату. Фактично сьогодні йде підготовка цього комплексу до приватизації. На жаль, маємо визнати, що він в не дуже хорошому стані, тому що останні роки, коли він вже не працював, і в цьому є вина не тільки України, а на жаль, саме тих. Говори інвесторів, які приходили на наші об'єкти, для того, щоб вони не розвивалися, а просто скуповували конкурентів і доводили їх до банкрутства. Я нещодавно був особисто в Запоріжжі на даному об'єкті. Шкода бачити в руїнах те, що колись було надбанням держави, але навіть в такому форматі ми не маємо права накопичувати. Збитки тому фактично Запорізький вмію камнат готується до приватизації і новий власник може його перепрофілювати після прозорого аукціону, Відкрити там нове виробництво, тому що виробництво для України потрібне. пане Віталію скільки загалом об'єктів пов'язаних із російськими власниками і з російським бізнесом вже вдалося повернути у власність держави? На сьогодні в фонді Держмайна України 691 санкційний актив. Вже 12 з них реалізовані, і кошти в розмірі 32 мільйонів надійшли до фонду відновлення. Нагадаю, що принципове питання розділення коштів від приватизації і від санкційних активів, в тому що кошти від приватизації йдуть до держбюджету і використовуються на підтримку сил оборони. А кошти виручені від продажу санкційних активів ідуть безпосередньо в фонд відновлення наслідків російської агресії. Віталію, ми хочемо ще пригадати один випадок. Що на початку цього року Верховний суд остаточно визнав за державою право власності на українську частину магістрального нафтопродукту проводу Самара західний напрямок і цей актив він ще відомий більше поясню для глядачів як трубами Двачука. Нафтопровід був збудований за часів радянського союзу. і Ось після проголошення незалежності України він мав перейти. Державну власність, але ним багато років користувалася російська компанія трансфер е, е, так зараз, кажу, Транснефтепродукт. Тому скажіть, будь ласка, чому так довго це майно не повертали Україні? І якщо говорити, от е, таких е, випадків прецедентів, як багато ще зараз є ну можливо, в чомусь повторюсь, але в це наступ державної політики повернення активів до Власність держави і дійсно в так званій справі Медведчука поставила на стосовно труби, повернуто безповоротно повернуто до держави сьогодні. Цей актив є в розпорядженні фонду державного майна, і наша задача, щоб він приносив дохід державі, щоб через цей актив поступав нафтопродукти, і ми не відчували. Криз і перебоїв з цим здійсненням торгівлі нафтопродуктами і забезпеченням безпеки. Фактично, Верховний суд визначився, поставив крапку. Це вже на навіть знак оклику, можна назвати. Тому труба в власності держави. працює далі. Це не останні активи, які буде повернуто. Слідкуйте за новинами. Пані Віталію, і ще от просто для уточнення всі ці російські активи ми можемо повертати як в судовому порядку. Я так розумію, правильно? Звичайно, є практика, яка вже відпрацьована, і тут можемо сказати, що Україна є лідером, мабуть, в санкційній політиці в світі. Сьогодні вже ми маємо такі випадки, коли іноземні партнери вчаться алгоритм дій України, і дуже важливо відмітити синергію співпраці. Міністерства юстиції фонду держмайна, правоохоронного блоку, тому що це не справа однієї інстанції, а це синергія в співпраці, саме наших різних гілок влади, які мають одну українську мету повернути, і щоб все, що належить. Людям, які близькі до ворога, працювали на Україну, а не отримували дохід і фінансували збройну агресію десь на іншій території. Тут хочу подякувати і правоохоронцям, і судовій системі в цілому, тому що дійсно відчуваємо підтримку. І немає розбіжності, коли стоїть питання про санкційні активи, які потрібно повернути державу. Пане Віталію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Будемо чекати тепер від вас ще новин. Це був Віталій Коваль, голова фонду державного майна України.